Любі друзі, добрий вечір. Поговоримо про переговори між Росією і Україною. Слухайте уважно, будь ласка. Вот. Заступник Російської Федерації Сергій Рябков, який відповідає зовнішні стосунки між Росією і Сполученими Штатами Америки, президента Дональда Трампа. Вот. З позиціями з регулюваними відносинами між Україною, заступника Сергія Лаврова мирними пропозиціями накачувати всіми видами озброєннями, які Захід хоче нанести удари по Росії, так званою стратегічною поразкою. Заяви цього російською поразкою Кремль схвалюється, що сам Дональд Трамп должен звернутися до президента Росії. Путін должен погоджуватися чи не погоджуватися з іншими пропозиціями президента США. Путін недавнього звернення Ялтинського клубу знаходиться у сильній позиції по відношенню до Заходу і впевнений будь-якими пропозиціями по відношенню до Заходу. Політиків з Європи должны произвести виконання перед собою у лютому 22 року. Але це задача до капітуляції України. У Дональда Трампа такі пропозиції російського очільника здатися нового американського президента, що буде робити Дональд Трамп, коли побачить, що його наказ не виконується. Владимир Путін не збирається думати про його репутацію. Отак. А він зацікавлений легкий шлях до власних імперіалістичних амбіцій. Що це буде означати, що американський президент збільшить допомогу Україні або забуде про російсько-українську війну, так як з корейським президентом. Він забув про проблеми з ядерною програмою північно-корейським.
Президент, така дивовижна незабудьковатость, ясно одне, що Трамп не піде виконання тих умов, яким буде нагадувати світові, що він слабким політиком і лідером світу співвідношення з Путіним. Не відповідає реальності. Порівняти з потенціал економіки Америки і Росії абсолютно очевидно, що це дискусія велетня з Ліліпутом. Не будемо забувати, що Ліліпут, дивіться, слухайте, що Ліліпут, що має Другу світову ядерну потенціал. Буде дискусія його з Трампом. І тут настільки можливості загрози України і США можуть діяти. Трамп отримує спадщину від Байдена. Країна не бере у Байдена. Україна не бере у жодного воєнного конфлікту, чи компанія, чи прийшла під гаслом недопущення участі Сполучених Штатів у нових війнах. Недопущення. Вот. Нових війнах. Збільшити електорат Трампа, цим електорат відрізняється від Каміли Гарріс. Прихильники віце-президентки говорили про захист свободи і демократії. А перелік цих голосів — це той пункт, практично відсутній пункт про мир. Це не дає до можливості новообраного президента США ризикувати з якимось конфліктом Російської Федерації чи будь-якою іншою диктатурою. Чи будь-якою іншою диктатурою. Вот. Буде використовуватись. Ахілесову плиту США. Побоювання і американців знову будуть учасниками воєнних конфліктів. Ну і, звичайно, ми побачили на постсовєтських радянських пространствах хто не боїться ризикувати, той, хто не боїться війни, цінність людського життя набагато менше, ніж у демократичних країнах. Виграє в боротьбі за власні позиції, навіть якщо немає відповідного економічного і соціального потенціалу. Як веде свою політику Путін без заперечним політику. Путін беззаперечним цієї точки зору, якщо що до демократії, демократами будуть сильними, не будуть боятися. Ну, демократи будуть боятися. Ризикувати ми можемо говорити про те, що вони здатні захистити свої інтереси. Те саме. Щас. Пробач. А поки що маємо те, що маємо. Представник закордонних справ Російської Федерації з поблажливою цього це говорить, що його керівництво говорить розмовляти з новообраним президентом США Дональдом Трампом так, що він не очільник Америки, а керівник якогось регіону Російської Федерації. І має піти вклонитися Володимиру Путіну. Як це бачить цей Кремль? Поки що ми не бачимо, як у Кремлі може бути план Дональда Трампа щодо регулювання російсько-української війни. Існує цей план і взагалі? Неізвісно. А можливо, існує тільки конкуренція в оточенні Трампа, а сам новообраний президент США не має згадки, як виходити з цієї непростої ситуації. І не будемо забувати про початок перемови, про закінчення війни між Росією і Україною. Чомусь багато вважає, що початок перемови обов'язково має закінчитися якимось реалістичним результатом. Потім війна дійсно припиниться і на певних умовах, більш-менш об'єднаних для обох сторін. Для переговорних що?
Реалістичним результатом. Потім війна дійсно припиниться на певних умовах, більш-менш об'єднаних для обох сторін. Але говорить процес війни для того, щоб його починати і не закінчувати. В історії багатьох воєнних конфліктів, коли перемовини дійсно починалися і продовжувалися як процес, і під час перемовин продовжувалися воєнні дії і не створювалися жодного враження, що такими перемовини не можуть призвести до реального закінчення війни між двома сторонами. Настільки далекими позиціями сторін починали переговорний процес, що це вважалося також частиною війни. Одночасно будуть йти воєнні дії і одночасно будуть відбуватися дипломатичний процес, підтверджувати з виходу з російсько-українського конфлікту. Тут найголовніше рівень допомоги США і європейської країни під час цього дипломатичного процесу тільки буде вважатися, цей рівень допомоги впливає є на ці рішення, ухвалюються за цим столом. Для перемовин все це можна бути після того, як ми вступимо у реальний процес. Буде корінно відрізнятися від будь-яких обіцянок і текстах у медіа. Вот так. Ставьте лайк, подписывайтесь. Пишіть коментарі, кому не понравилось, кому понравилось. Дякую, хто дивився. Ставте лайк. Всім бажаю здоров'я. До побачення, любі друзі.